Добрий день! Тема уроку «Дія ділення». Знак ділення, перевірка результату ділення множенням, розв'язування задач. Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Приймаю все нове і мислю логічно, учителя слова здійсню практично. Розгортай хочеш свій зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку, число 99, один рядочок. Давайте з вами розв'яжемо задачу. Мама поставила у дві вази 6 квіток, поділивши їх порівну. Скільки квіток поставила мама в кожну вазу? Давай з тобою подумаємо. Таку задачу будуть розв'язувати дією, яка називається ділення. Для цього потрібно 6 квіток поділити на дві рівні частини, тобто навпіл. Отже, розв'язання записують так. 6 поділити на 2 дорівнює 3 квітки. Відповідь – 3 квітки. Ось ці маленькі дві крапочки, вони будуть називатися знаком ділення. Отже, вираз 6 поділити на 2 називають часткою. Перше число в записі вказує на те, яке число будуть ділити на рівні частини. А друге, на скільки частин розділять перше число. Тобто запис 6 поділити на 2 – це означає, що 6 розділили на дві частини, тому що 6 поділити на 2 дорівнює 3. Результати ділення завжди можна перевірити за допомогою множення. Наприклад, 6 поділити на 2 дорівнює 3. А тепер шукаємо навпаки. 3 помножити на 2 дорівнює 6, тому що в двох вазах було по 3 квітки. Якщо ми 3 квітки помножили на 2 вази, в нас стало 6 квіточок. Отже, запам'ятай, ділення – це дія завжди обернена дії множення. Поглянь, на кожному малюнку поділили солодощі на дві рівні частини. Запиши рівності за зразком. Розглядаємо. 8 поділили на 2, буде 4. Або 4 ми можемо помножити на 2, буде 8. Другий малюнок. 6 поділити на 2 буде 3. А 3 помножити на 2 буде 6.
Наступний. 12 поділити на 2 буде 6. А 6 помножити на 2 буде 12. Давайте пригадаємо, у яких життєвих ситуаціях вам доводиться виконувати дію ділення. Давайте прочитаємо записи. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Наступний. Частка числа 8 та числа 4 буде 2. 9 поділити на 3 дорівнює 3. 12 поділити на 6 дорівнює 2. Частка чисел 10 і 2 буде 5. Частка чисел 15 і 3 дорівнює 5. Виконай ділення за малюнками. Перевір результати за допомогою множення. 6 поділити на 2, тому що в нас два рядочки. По скільки буде в рядочку? Правильно, по 3. А 6 поділити на 3, скільки буде в кожному стовпчику? Буде по 2. Тепер нам треба перевірити за допомогою множення. 6 поділити на 2 буде 3, або 2 помножити на 3 дорівнює 6. Або 3 помножити на 2 дорівнює 6. Наступні 10 поділити на 2. Ми 10 трикутників ділимо на 2 рядочки. По скільки в кожному рядку буде в нас фігур? Правильно, по 5. А якщо ми 10 фігур поділимо на 5 наших колоночок, скільки в кожній колонці буде фігур? Молодці, по 2. Щоб зробити перевірку, ми маємо з вами записати, як 2 помножити на 5 дорівнює 10, або 5 помножити на 2 буде 10. Наступне. 8 кружечків. Нам треба 8 поділити на 2. Розділяємо на 2 рядочки, в кожному рядочку буде по 4 кружечки. Далі дивимося. 8 нам треба поділити на 4. Скільки буде? Буде 2. Щоб перевірити, робимо навпаки. 2 помножити на 4 буде 8. 4 помножити на 2 буде 8. Будь ласка, обчисли вирази у своєму зошиті, а ми перевіримо. Якщо потрібно, став на паузу, продовжиш по готовності.
Ну що, готові? Будемо перевіряти. 2 помножити на 8 буде 16, ви знаєте, а 16 додати 24 буде 40. 3 помножити на 9 буде, мої розумнички, 27. 27 відняти 9 буде 8. 7 помножити на 2 та додати 7. 7 помножити на 2. Скільки буде? 14. 14 додати 7 буде 21. Різниця числа 99 та суми чисел 33 і 43. Спочатку знаходимо суму. 33 додати 43, 30 додати 40 буде 70, 3 додати 3 буде 6, буде 76. 99 відняти 76 буде, правильно, буде дорівнювати 23. Домашнє завдання. Виконай номер 618, 619. Будь ласка, продовж речення. Мені було цікаво, було важко, було легко. Тепер я зможу. Чи я навчився, чи навчилася. Дякую вам за увагу. Ви чудово попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не загубити наступний урок. До зустрічі! Бувайте!